Господь не бореться і не долає зло таким самим способом, як люди. Але Він завжди торжествує. Однак і торжество Його спочиває на смиренні. І про це свідчить смерть останнього з великих пророків Івана Хрестителя, єдиного, кому було дозволено побачити надію Ізраїля. Найбільший з-поміж народжених з жінок, святий праведний муж, який приготував людям шлях приходу до Месії, закінчив своє життя мученицькою смертю. Його страчують в тюремній в'язниці, в цілковитій самоті. Він був засуджений мстивою ненавистю блудниці Іродіади і лицемірством розбещеного царя Ірода. І все ж оцей спосіб якраз Господь саме так перемагає. Перед своїм ув'язненням до Івана, перед Івановим ув'язненням прийшли до Івана його учні і кажуть йому: «Учителю, а той, що був з тобою по той бік Йордану, і про котрого ти свідчив, ось він хрестить, і всі йдуть до нього». А Іван тоді відповів: «Я не Христос. Лише послано мене поперед нього». А далі: і тоді моя радість велика, що це сповнилося. Йому б треба рости, а мені маліти. Таким було ціле життя Івана Хрестителя. Згідно слів Ісуса, Він був найбільший зі святих. Це була епохальна особа, котра все своє життя шукала не власної слави, але слави Божої. А закінчив він своє життя з людського погляду ніби безславно і в тишині потай. Останнє речення, яке ми сьогодні чули Євангелію, що розповідає про нього, звучить майже фатально. Коли учні Івана почули про це, що його страчено, вони прийшли, взяли його тіло і поховали в гробниці.
Однак своїм життям, своїм стилем життя він приготував шлях для Ісуса Христа, який зрештою помер так само. Самотній, у муках і покинутий своїми учнями. Такою є історія славних мужів. Але завжди в кінці її кінці перемагає Бог. За ґратами в'язниці душа того, хто став голосом, який кликав у пустелі до покаяння і хрестив натовпи в ім'я того, що приходить, була скована не тільки кайданами, але пронизана гнітючим сумнівами. Можливо, він себе питав, чи не зробив я помилки, коли голосив про прихід мужа, як того очікуваного, але він насправді ним не є. Чи не обманув я часом свій народ? Цей Месія не такий, як я собі його уявляв. А тому то Іван посилає своїх учнів з тюрми до Ісуса, що запитали, ти є той, що має прийти, чи має іншого чекати? І в цьому запитанні скриті всі його страждання, породжені отою тотальною відданістю своїй місії, бути Месією і голосом слова. Іван Хреститель знав, що йому доведеться покоритися, відколи він заявив про Ісуса, він має рости, а мені потрібно маліти. Бо в очах народу Іван був дуже славним пророком, але для нього його єдиною метою була місія предтечі. Він проголосив народу прихід Месії і показав його своїм першим учням. І від того часу світло Івана поволі гасло аж до темряви тюремної камери, в якій йому було відтято голову. Направду є непросто розуміти, а ще більше розповідати про життя мучеників. Тому що мучеництво – це є служіння, це є таїнство, винятковий і великий дар життя, наприкінці якого через людську злобу нас приходить насильницька смерть благородної людини. Але ця смерть робить її найбільш вірогідним свідком правди. Тому то голос пророка та Господнього Хрестителя не підлягає забуттю, але продовжує лунати в найтемніших закутках грішних людських душ, як колись лунав на Йордані.
А нинішнє Євангеліє поруч з Іваном Хрестителем згадує ще трьох осіб, які завинили вбивство Івана Хрестителя. Найперше це Ірод, який вважає, можна навіть щиро, Івана пророком. Він любив його слухати, але одночасно лицемірив, бо тримав його в в'язниці через те, що Іван звинуватив його в грісі перелюбу. У словах пророка Ірод чув голос Божий, який закликав його змінити життя, але він не рішався на цей крок через свою таку малодушність і порочність. Ірод шукав компромісу між своїм життям, яке було обтяжене не лише подружньою зрадою, але й багатьма іншими злочинами, та своєю совістю, яка твердила, що Іван був святим. Та через свою ницю натуру він не міг розв'язати цей вузол. Ірода під'юджувала його наложниця Іродіада, дружина брата Ірода, якого він вбив. Вона ненавиділа Івана за те, що той прямо говорив правду, звинувачував її в злочинах. Ненависть є могутньою силою, здатною на все. Це подих сатани. Диявол не здатний і не може любити, тому ота його любов виражається ненавистю. І ця жінка була одержима сатанинським ненаситним руйнівним духом. Зрештою, причинилася до вбивства теж і дочка Іродіяди, Соломія, вправна танцівниця, яка сподобалася гостям і цареві. Ірод у своєму хтивому захопленні пообіцяв їй дати все, що вона попросить. Притому він сказав майже ті самі слова, що й диявол коли спокушував Ісуса. Я дам тобі все. За цими персонажами ховається сатана, який засіває ненависть в жінку, марнославство в дівчину, а розбещеність в царя. Найбільший з народжених жінкою опинився в тюремній камері через примхливу танцівницю, ненависть жінки диявола та малодушність лицемірного царя. Та Хреститель дозволив своєму життю заснути задля того, щоб світ об'явив і почув Месію. Мученицька смерть Івана Хрестителя є найвищим свідченням того, що цінність життя полягає в його непреривному даруванні іншим у любові, правді, повсякденності, в родині. Людина є моральною істотою, вона зріє відповідно до того, чи вибирає добро, чи зло.
Вони як світло і темрява, які виключають одне одного. Вибір визначає і вектор для її подальшого життя. Коли хтось хоче зберегти собі життя, як Ірод своїм лицемірством, його наложниця ненавистю, чи те дівча своїми підлітковим марнославством, то воно вмирає чахне. Тому коли інші бажають нам зла через те, що ми робимо добро, то згідно Євангелія ми теж належимо до тих, кого Христос проголосив блаженним. Тому що Бог перемагає тоді, коли кінчається всяка людська спроможність йти далі. Тому просімо Бога сьогодні ласку смиренномудрості, яку мав Іван, щоб не змарнувати свого життя у гонитві за примарними бажаннями власної величі і значимості, успішності. І передусім просім про благодать створити в нашому житті простір, де Ісус буде рости, а ми продовжуватимемо помалу маліти аж до кінця, за яким починається наша справжня участь на славі Божій. Амінь.